Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та зв'язку та благоустрою.
До 62 сесії.
Значить, на порядок, точніше так, скажімо, кворум присутній, є пропозиція засідання комісії розпочати. Інші пропозиції немає. Значить,
Голосуйте.
хто за те, щоб розпочати? Так, всі за. Значить, на порядок денний виносять такі питання. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, які підлягають приватизації у 2025 році. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Почаївської міської ради, що розміщена за адресою вулиця Центральна, 79, село Ридомиль Кременецького району. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Почаївської міської ради, що розміщена за адресою вулиця Центральна, 45, село Ридомиль Кременецького району. Про надання дозволу на облік гуманітарної допомоги і про передачу на баланс Почаївського комбінату транспортного зв'язку автобуса.
Засобів.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Рішення приймається. Так, значить, приступаємо до розгляду наших питань. Отже, перше питання про приватизацію об'єкта комунальної власності Почаївської міської ради, що розміщена за адресою Ридомиль, Центральна, 45, Кременецького району. З інформацією слово надається Віктору Сергійовичу.
Сергій.
Так, значить, шановні депутати, шановні члени комісії, на минулій сесії нами був затверджений перелік об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, який підлягав приватизації у 2025 році. І саме до того переліку об'єктів було віднесено два об'єкти. Це нежитлове приміщення «Млин», яке знаходиться за адресою вулиця Центральна, 79, площею 321 квадратний метр, і знаходиться в селі Ридомиль по вулиці Центральна, 79, а також нежитлова будівля «Лазня», яка також знаходиться в селі Ридомиль по вулиці Центральна, 45. І відповідності зараз, так як вже йде похідні рішення наступні, це щодо факту самого початку процесу приватизації, де вже буде працювати аукціонна комісія, готувати інформаційні повідомлення, визначати умови продажу, встановлювати балансові вартості, не балансові вартості, а встановлювати, мається на увазі стартові вартості на продаж шляхом проведення аукціону в системі «Прозоро». І тому пропонується на такий проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності Почаївської міської ради, що розміщений за адресою вулиця Центральна, 45, село Ридомиль Кременецького району. Відповідно до рішення Почаївської міської ради номером 3516 від 10.10.2025 року, це те, що я щойно озвучив, про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, що підлягають приватизації у 2025 році, керуючись пунктом 4 статті 11, пунктом 1 статті 12 Закону України про приватизацію державного і комунального майна, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Міська рада вирішила надати дозвіл на приватизацію шляхом продажу на аукціоні з умовами нежитлового приміщення лазні Почаївської міської ради за адресою вулиця Центральна, 45, село Ридомиль, Кременецького району Тернопільської області, загальною площею 230,5 квадратних метрів. Друге. Аукціонній комісії з продажу об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, що підлягають приватизації, визначити умови продажу та стартову ціну об'єкта, розробити проект інформаційного повідомлення про проведення аукціону про приватизацію об'єкта, визначити дату публікації інформаційного повідомлення про приватизацію об'єкта, дату проведення аукціону та подати на затвердження сесії міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Пропонується такий перший проект рішення.
Так, давайте голосуємо. Хто за це, щоб підтримати проект рішення? Проти немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання про приватизацію об'єкта комунальної власності Почаївської міської ради, що розміщений за адресою вулиця Центральна, 79, село Ридомиль, Кременецького району. Будь ласка, Віктор Володимирович.
Значить, це аналогічне питання, тільки щодо другого об'єкта, який також включений в переліки. А саме, відповідно до рішення Почаївської міської ради за номером 3516, яким і були затверджені ці переліки від 10 жовтня 2025 року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, що підлягають приватизації у 2025 році, міська рада вирішила надати дозвіл на приватизацію шляхом продажу на аукціоні з умовами нежитлового приміщення Почаївської міської ради за адресою вулиця Центральна, 79, село Ридоміль, Кременецького району Тернопільської області, загальною площею 320,1 квадратний метр. Аукціонній комісії з продажу об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, що підлягають приватизації, визначити умови продажу та стартову ціну об'єкта, розробити проект інформаційного повідомлення про проведення аукціону про приватизацію об'єкта, визначити дату публікації інформаційного повідомлення про приватизацію об'єкта, дату проведення аукціону та подати на затвердження сесії міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, збереження, транспорту та благоустрою.
Так. Хто за те, щоб <clears throat> прийняти проект рішення за в цілому, прошу проголосувати. Наступне питання про надання дозволу на облік гуманітарної допомоги.
Значить, в вересні місяці Почаївською міською радою від міжнародних благодійників, меценатів було отримано безоплатно в якості гуманітарної допомоги транспортний засіб, автобус СОР, 46 на 46 посадочних місць, 39 стоячих, тобто є в нас тимчасовий реєстраційний талон, він вже поставлений на облік за Почаївською міською радою.
Ось. І тому зараз, маючи вже всі на нього документи, пропонується даним проектом рішенням поставити його на баланс Почаївської міської ради.
Це питання.
Тому пропонується такий зараз проект рішення. У зв'язку з безкоштовним отриманням транспортного засобу автобуса згідно декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, за номером 25 UA 12 30 100 2D 9 NN0 від 16 вересня 2025 року від донора гуманітарної допомоги Ганса Автоцентрум СРО, це Чехія, та висновку Тернопільської торгово-промислової палати про ринкову вартість транспортного засобу автобуса. Також тимчасового реєстраційного талона, це те, що я вам показую, ХХР за номером 123 284 від 26 вересня 2025 року. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила затвердити висновок про ринкову вартість транспортного засобу автобуса СОР НБ 12, реєстраційний номер ВО 5109 НА, виконаного Тернопільською торгово-промисловою палатою станом на 8 жовтня 2025 року в сумі 838 тисяч 774 гривні. Друге. Надати дозвіл відділу бухгалтерського обліку та звітності Почаївської міської ради облікувати автобус СОР НБ 12, об'єм двигуна 5880 кубічних сантиметрів, 2011 року випуску, ідентифікаційний номер ТК9 С2 XXHCBLSL 5907, реєстраційний номер ВО 5109 НА загальною вартістю 838 тисяч 774 гривні. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою.
Хто за те, щоб прийняти рішення, проект за основу, в цілому, скажімо так? Дякую.
Наступне про передачу на баланс. Ну, воно є похідним від цього рішення, що я зачитав, так як, в принципі, ми отримали, але для того, щоб цей транспортний засіб, ну, надавав якісь послуги, як то кажуть, нашій громаді, тобто там виконував свою функцію за призначенням, його все ж таки пропонується передати на баланс нашого комунального підприємства, де, тобто власність далі буде Почаївська міська рада, але використовувати в своїй роботі його буде комунальне підприємство для того, щоб, ну, надавати послуги, можливо, і підвіз дітей, тобто там, де є необхідність. Там в них є відповідні фахівці, в них є вся створена інфраструктура для отримання таких транспортних засобів, тому пропонується такий проект рішення. У зв'язку із безкоштовним отриманням транспортного засобу згідно декларації про перелік товарів, що видаються гуманітарною допомогою від 16 вересня 2025 року, та висновку Тернопільської промислової палати про ринкову вартість транспортного засобу, Його реєстрацією згідно тимчасового реєстраційного талона XXR 123 284. Чому талон, а не техпаспорт? Вся гуманітарна допомога на період воєнного стану тимчасово стає на облік. Після закінчення воєнного стану, можливо, будуть якісь зміни в законодавстві, можливо, буде якийсь інший порядок, що робити далі. Поки що вся гуманітарна допомога, яка везена на митну територію України і не підлягала розмитненню, йде лише через тимчасові реєстраційні талони, не йде через технічні паспорти. Значить, керуючись статтею 26.60 Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила передати з балансу Почаївської міської ради на баланс Почаївського комбінату комунальних підприємств Почаївської міської ради транспортний засіб автобус СОР НБ 12, об'єм двигуна 5880 кубічних сантиметра, 2011 року випуску, ідентифікаційний номер ТК9C2 XXHCBLSL 5907, реєстраційний номер ВО 51 5109 НА, вартістю 838 тисяч 774 гривні. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Почаївської міської ради здійснити необхідні дії щодо передачі приймання транспортного засобу на баланс Почаївського ККП, вказаного в пункті 1 даного рішення. Контроль покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою.
Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Так. Наступне питання. Про передачу на баланс Почаївського комбінату комунальних підприємств вартості підготовчих робіт, очистка дорожнього полотна, ямковий ремонт та реконструкція дорожнього покриття вулиці Тараса Шевченка, місто Почаїв, Кременецького району, Тернопільської області. Прошу.
Відповідно до, значить, ви знаєте, що протягом останнього місяця у нас проводилися такі роботи по ремонту центральної вулиці, вулиці Шевченка нашого міста. Ці кошти були, значить, ці роботи проводилися, можна сказати, за кошти нашого благодійника, з яким підписаний договір благодійної допомоги, це товариством «Вітропарк Західний Р», які у нас будуть ставити на території одного з старостинських округів Лідихівських свої там потужності, да, вітрогенератори. І зараз фактично, так як дана дорога, вона є комунальною і перебувала на балансі підприємства комунального нашого, як відповідальної організації за об'єкти благоустрою на території громади, тому пропоную, і так як був проведений ремонт, збільшилася балансова вартість цієї дороги. Тому пропонується оту балансову вартість збільшену передати на баланс підприємства ті активи для того, щоб підприємство відобразило це в своєму бухгалтерському обліку і надалі вже нараховувало і там так далі утримання цієї дороги.
Значить, відповідно до статей Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, договору благодійної допомоги від 18 вересня 2025 року між Почаївською міською радою та товариством «Вітропарк Західний Р», договору про надання послуг від 18 вересня 2025 року за номером 180991 між Почаївською міською радою, товариством «Вітропарк Західний» та ФОП, це та фірма, яка здійснювала роботи, Асатрян Самвел Артуши, договору про надання послуг від 20 жовтня 2025 року за номером БН, ну тут без номеру, між Почаївською міською радою, товариством Бриківське та ФОП Асатрян Самвел Аратуши та кошторисній документації до даних договорів, розглянувши акти приймання виконаних робіт за номером 1 від 22 жовтня 2025 року, номер 2 від 24 жовтня 2025 року, номер 1 від 23 жовтня 2025 року, надані в межах благодійної допомоги, Почаївська міська рада вирішила прийняти благодійну допомогу у вигляді виконаних робіт з капітального ремонту доріг комунальної власності відповідно до актів приймання виконаних робіт від 22 жовтня 2025 року з номером 1, від 24 жовтня 2025 року з номером 2, від 23 жовтня 2025 року за номером 1 на загальну суму 3 мільйони 407 тисяч 695 гривень 25 копійок. Акти у вас лежать так, можете ознайомитися так. Друге. Передати вартість виконаних робіт на баланс комунального підприємства Почаївський комбінат комунальних підприємств, збільшивши балансову вартість основних засобів на суму 3 мільйони 407 тисяч 695 гривень 25 копійок. Третє. Доручити Почаївському комбінату комунальних підприємств внести відповідні зміни до бухгалтерського обліку та забезпечити відображення прийнятої благодійної допомоги у звітності підприємства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою.
Хто за даний проект, прошу проголосувати. Так, прийнято. Питання, винесені на засідання комісії, вичерпані. Кого які зауваження, запитання? Немає. Все.